Друзі, всім привіт! З вами, як завжди, KRASKIIN. Сьогодні я хочу розповісти вам за оновлення інтерфейсу офіційного порталу гри. Він, крім того, що став більш красивіший, більш сучасний, і ще й має такі зручні функції. Про одну з них я вам розповім. Також хочу розібрати з вами характеристики двох нових французьких машин, що вийшли на тестування. Перша машина — це ЛТшка дев'ятого рівня ERAC сто п'ять PROTO. Друга машина — це СТшка дев'ятого рівня CHAR Murat. Зараз ми про це все поговоримо, але перед цим традиційно не забувайте проставляти вподобайки, підписуватись обов'язково на канал, друзі, і коментуйте. Дякую вам велике. І так, починаємо з офіційного порталу гри. От так він зараз виглядає. Бачимо перероблену вкладку преміум магазину. Останні новини. Для того, щоб розгорнути повністю всі новини, можемо натиснути «Читати все». Трішечки нижче опускаємося. Можемо показати додаткові новини, які були ще актуальні, можна сказати, навіть деякі з них. Далі ми бачимо рекомендоване. Звісно, тут пропозиції за донат, всі ми розуміємо. WOT Plus, наприклад, Бураск, набори до бою, шлях до вершини. Якщо прогорнути трішечки нижче, то тут з'явилася одна з основних таких функцій корисних для гравців. Головне цього тижня називається. От дивіться, на даний момент одинадцяте вересня, сімнадцяте вересня, ми можемо побачити, що в нас буде у четвер, дванадцятого вересня, трансляція серії легенд натиску дев'ятнадцяти до двадцяти трьох нуль нуль. Це дуже корисно, трансляції відсліджувати, я думаю, в подальшому ми зможемо. Знову в строю десять днів залишилося до бою, двадцять два дня залишилося і сімдесят п'ять днів залишилося п'ятнадцятого сезону бойової перепустки. Якщо прогорнути далі, то ми побачимо от вівторок так само трансляцію серія легенд натиску сімнадцятого вересня і так само от з дев'ятнадцятої до двадцяти трьох нуль нуль. Ми можемо дивитися на офіційному порталі або у Soul for Life на твічі у нашого українського е, стрімера. От таке я хотів вам коротко розповісти от про цю в основному корисну функцію відслідковування подій на порталі гри. Можливо, комусь знадобиться. А тепер, друзі, давайте поговоримо про ті машини, які з'явилися на тестуванні. Перша машина — це ERAC сто п'ять PROTO, французький легкий танк дев'ятого рівня. Розберемо характеристики повністю, щоб розуміти, що ж це за машина така. Три типи снарядів, підкалібри, кумулятиви і осколково-фугасні. Значить, середня шкода на підкалібрах триста двадцять одиниць, пробивають вони двісті двадцять два, при тому, що швидкість польоту тут одна тисяча метрів на секунду. Більш-менш стандартний показник, як для ЛТшки, по крайній мірі мені так здається. Швидкість польоту нормальна, альфа, як для ЛТшки, повторююся, нормальна, можна сказати. І е, двісті двадцять два пробивають, ну, це такий Поганенький показник, звісно, але для ЛТшки, я думаю, що в межах норми. триста двадцять одиниць у нас на кумулятивних снарядах, двісті сімдесят вони пробивають вже набагато краще, тому що у нас кумулятивні снаряди, вони не втрачають бронепробиття на відстані, це все зрозуміло. вісімсот п'ятдесят метрів на секунду вони летять. Отут уже є проблемка, тому що все, що нижче тисячі, не таке комфортне. чотириста двадцять підвищена шкода у нас на фугасах, пробувають стандартні п'ятдесят три міліметри і летять так само, як кумулятиви, вісімсот п'ятдесят метрів на секунду. Час перезаряджання десять і сім секунди, тобто довгувато. Час зведення один і дев'ять непогано, точність нуль тридцять п'ять більш-менш нормально, тому що це все розкачається, до пайком бойовим братерством буде приблизно нуль тридцять два нуль тридцять три. Мінус вісім плюс п'ятнадцять кути недостатньо, опускається плюс-мінус нормально, але задирається недостатньо. тридцять шість снарядів боєкомплект. До речі, по екіпажу три чоловіка, командир, навідник, механік, водій. По мобільності сімдесят вперед, двадцять три назад, тобто динаміка у нас хороша. Питома потужність тридцять кінських сил, також непогано. Швидкість повороту шасі сорок п'ять градусів, швидкість повороту башти сорок два градуси. Не дуже швидко, як для ЛТшки. Це для СТшки хороші були показники, а для ЛТшки це такі показники просто, напевно, нормальні. тисяча триста хп має наша машина, зрозуміло, броні немає, от по корпусу у нас двадцять п'ятнадцять п'ятнадцять, по башті двадцять п'ятнадцять п'ятнадцять. По скритості шістнадцять тридцять шість у нас е, скритість рухома, нерухома машина і триста сорок два під час ведення вогню. триста дев'яносто метрів стандартний огляд і сімсот п'ятдесят метрів у нас дальність дії зв'язку. От така перша машина, тобто ми бачимо, що в неї непогана динаміка, відсутня абсолютно живучість і така усереднена, я б сказав, гармата. Хоча мені, можливо, здається, я не ЛТВОТ великий, друзі. Можливо, я не правий там у чомусь, але мені здається, що це плюс-мінус такі стандартні показники по типу такої ЛТшки Дамагера. Вона має доволі немаленькі, напевне, розміри. Подивимося, як вона буде виглядати. Я маю на увазі не маленькі по висоті. От бачите, вона ніби коротка, але така висока. Тобто вицілити її буде доволі просто. Подивимося на неї по факту, коли будуть уже скріншоти з гаражу. Друга машина – це французький середній танк дев'ятого рівня CHAR Murat. Подивимося так само вогневу потужність і всі інші характеристики. Три типи снарядів, підкалібри, кумулятиви, осколково-фугасні. Середня шкода на підкалібрах триста дев'яносто одиниць, пробивають вони двісті сорок вісім, летять із швидкістю тисяча двісті вісімдесят. Тобто непогані стандартні показники, як для СТшки дев'ятого рівня. триста дев'яносто так само має е, середню разову шкоду кумулятивний снаряд, але він уже пробиває триста міліметрів.
Не скажу, що це дуже багато, але буде в багатьох ситуаціях в основному достатньо. дев'ятсот шістдесят швидкість польоту даного снаряду, тобто вже нижче тисячі, але практично тисяча, можна сказати, комфортно. дев'ятсот тридцять метрів на секунду – це у нас швидкість польоту фугасів, при тому, що вони пробувають стандартні п'ятдесят три міліметри, і підвищена шкода чотириста вісімдесят одиниць. Можна використовувати тільки на повний картон. Час перезаряджання у нас тридцять п'ять секунд, друзі. Ага, у нас тут ще й барабанна машинка, друзі. тридцять п'ять секунд перезаряджання у нас всього барабану. Час перезаряджання між пострілами дві з половиною секунди, три снаряди боєкомплект. дві з половиною секунди час зведення. Тобто, друзі, у нас барабанна така машинка, за п'ять секунд ми зможемо видати три плюшки по триста дев'яносто. Це вже зовсім інша ситуація. Я думав, це циклічна, спочатку не глянув. А, значить, по точності нуль тридцять п'ять, це все розкачається, апнеться, буде десь нуль тридцять два. Час зведення також апнеться, ніби й довго, дві з половиною секунди для СТшки маю на увазі, але це все апнеться, буде десь дві і дві секунди, в залежності від обладнання. По кутах комфортні, по опусканню мінус дванадцять прекрасні кути, друзі. По задиранню хотілося б плюс двадцять, але всього п'ятнадцять градусів. шістдесят снарядів боєкомплект. По динаміці дивимося шістдесят вперед, двадцять назад. При питомій потужності двадцять один і один. Хороша динаміка, як для СТшки, прекрасна динаміка. Швидкість повороту корпусу сорок п'ять градусів, швидкість повороту башти сорок градусів. Тобто, як у попередньої ЛТшки практично показники. От для СТшки це хороші показники. Тобто тут динаміка в порядку. Питома потужність хороша, максималка хороша, вертлявість хороша. По живучості тисяча шістсот п'ятдесят хп наша машина має, сто п'ятдесят, п'ятдесят, тридцять бронювання самої башти, тридцять п'ять, тридцять, тридцять бронювання корпусу. Тобто корпус сто відсотків буде пробиватися всіма. Башта інколи може ловити рикошети лобовою частиною. Але я так розумію, що вона танкувати в основному нічого не буде. Тобто картонна така машина, а, значить, огляд триста дев'яносто метрів, дальність дії зв'язку сімсот п'ятдесят метрів. От ця машина вже набагато цікавіша, друзі, не знаю, де вона з'явиться. Хотілося б, щоб така, наприклад, машина була в новорічних коробочках, тому що доволі прикольна. І дивіться на ходову частину цієї машини. У неї вона по конструкції така сама, як у фази Phase один. Ну, не така сама мається на увазі прямо конструктивно, а мається на увазі, що так само розділено. От передній привід і задній привід. Коротше кажучи, два приводи, я так розумію, індивідуальні. От такі в нас є дві машини, друзі. Пишіть, яка вам машина з цих двох сподобалася більше. Я думаю, СТшка в основному всім сподобається, тому що в неї хороша динаміка, у неї є барабан на три снаряди. Час перезаряджання між пострілами доволі непоганий, дві з половиною секунди. Так, це не ідеально, як у Бураска, там, наприклад, що дві секунди, але дві з половиною це також це не три, не три з половиною, це все відчувається в боях.
І от дуже прикольна така машинка. Подивимося, як будуть ще змінюватися характеристики, звісно. Ну і за ЛТшку, само собою, буду згадувати, подивимося також, як вона буде змінюватися і де вона зможе з'явитися. Всім дякую за перегляд, ставте обов'язково вподобайки, підписуйтеся на канал і до побачення, до наступних відео, друзі. Па-па.